Дніпро – величне місто зі своєю давньою історією та архітектурою, та, звісно ж, зі своїми міськими легендами, у тому числі і містичними. Як і кожне старе європейське місто, з часів Єкатеринослава Дніпро успадкував і свої будинки з привидами. Сказано банально, як для реферату, але сподіваюсь, вас це вже зацікавило. А почнемо ми, мабуть, з самого відомого всім дніпрянам місця, на цей час існуючого лише на фотографіях і спогадах – лікарня Червоного Хреста. Відкрита у грудні тисяча дев'ятсот десятого року, вона належала місцевому відділенню Червоного Хреста. В її склад входили амбулаторія, хірургічний стаціонар та терапевтичне відділення. Також було відкрито аптеку. Територія лікарні займала майже цілий квартал. Завдяки місцю свого розташування в побуті її почали називати королівством, а деякі – королівством мертвих. На той час лікарня виконувала роль хоспісу. Сюди звозили безнадійних хворих з усієї губернії. Рівень смертності сягав вісімдесят відсотків. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в ній було проведено перше переливання крові у місті. Але це все офіційна історія. Різні міські легенди пов'язані із цим місцем. У тридцятих роках сюди нібито звозили понівечені тіла жертв ен ка ве ес, що знаходилося неподалік. Згідно з одними, під лікарнею є розгалужена мережа ходів. Вириті вони були ще за царських часів. З якою метою нікому не відомо. Також там знаходився морг. Одна із легенд свідчить, що у цих підземеллях під час німецької окупації міста німці влаштували лабораторію для своїх лікарських експериментів, які мали на меті створити надлюдину. Відступаючи, вони не стали вивозити піддослідних чи вбивати їх, а просто заклали ходи у підвальні приміщення. Від голоду і мук замкнені в темряві люди божеволіли. Деякі, швидше за інших, впавши в повне безумство, стали вбивати, а потім опустилися до канібалізму. Після відновлення роботи лікарні персонал випадково виявив свіжу кладку цегли, і вхід був відкритий.
Всі були шоковані. Там була ціла купа поїдених людських тіл. Після очищення підвалу від останків він був знову закладений цеглою. У службовій інструкції для працюючих там лікарів заборонялося проникати нижче за нульовий рівень. В лікарні постійно траплялися незрозумілі явища, особливо в річницю німецької жовтневої розправи. Через незрозумілі причини один за одним вмирали пацієнти, а операції проходили невдало. Хворі скаржилися на чутний ними ночами далекий плач та завивання, які лікарі списували на слухові галюцинації. За словами бомжів, так-так, знаходилися люди, які розпитували безхатченків, які лазили у занедбаній лікарні. Там інколи спалахує світло, хоча його вже давно відключили. Це дивне світло, за їх словами, стало причиною загорання наприкінці травня дві тисячі дванадцятого року одного з корпусів лікарні. Вогонь з'їв перекриття та дах, але не дістався нижніх поверхів. І нагадаю, усе це через дорогу від будівлі ес бе у. Ще одна легенда свідчить, що спускатися в підвальні приміщення небезпечно для життя, і що люди, які досліджували стару будівлю, невдовзі вмирали. Існує ще одна версія пригод лікарні. У шістнадцятому столітті тут знаходився великий цвинтар. І це таємницею не було. За радянської влади комунальники відмовлялися працювати у підвалах будівлі. А саму будівлю лікарні Червоного Хреста у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році внесено до реєстру пам'яток архітектури. А у дві тисячі сімнадцятому році від розвалених будівель лікарні майже нічого не залишилось. Тому ухваленням міської ради лікарня була позбавлена цього статусу і була повністю знесена. У дві тисячі двадцять четвертому році на місці легендарного королівства мертвих житловий комплекс. Є у Дніпрі непримітний двоповерховий кам'яний будинок. Ну як непримітний? Другий поверх цього будинку серед місцевих користується поганою славою. Використовується лише перший поверх, а вхід на другий, як і вікна, забиті наглухо. Також його називають будинок з привидами. Якось на початку сімдесятих один дільничий, щоб розвіяти забобони, взяв і оселився на другому поверсі. Мовляв, нема там нічого боятися.
Сміливого правоохоронця вистачило на місяць. Після чого дільничий з'їхав, розповідаючи про тіні, що переміщувалися по стінах. Що ж у будинку такого, що зламало рішучість навіть радянського міліціонера, який був переконаним атеїстом? В дев'яностих роках ще одну спробу зайняти приміщення робили різного роду фірми. На верхньому поверсі відповідно обладнювали склад. Але другого дня виявили, що, незважаючи на цілісність замків, ящики зламані, речі розкидані. Довкола страшний безлад. Після кількох таких випадків орендарі залишали приміщення і переміщалися на більш пристойне місце. Так у чому ж причина? Яка історія цього будинку? Як кажуть, вся справа в чаклуні, який мешкав на другому поверсі будинку на початку двадцятого століття. Легенда каже, що вдень мешканець другого поверху займався купецтвом, а вночі, як і справжній пристойний чаклун, знімав порчу та тому подібне. Дружиною чаклуна була зовсім юна прекрасна дівчина. Одного разу до нього за допомогою звернувся поміщик. Той просив зілля, яке допомогло б йому позбутися нещасного кохання. Чаклун поміщику допоміг, але потім той став регулярно навідуватися до їх будинку. Але не для магічних процедур. Поміщик почав зустрічатися з дружиною чаклуна. Той, дізнавшись про це, пригрозив розправитися з ними обома. Але жінка заявила, що вона вже все вирішила і йде від нього до поміщика. Наступного дня, виїжджаючи із заміського будинку, поміщик розбився на двокільці, яку поніс переляканий кінь. Він вдарився скронею і відразу помер. Дружина чаклуна зрозуміла, чиїх рук, а точніш магії, це нещастя. І через кілька днів, як і личить подібним історіям, під час бурі на другому поверсі будинку сталася страшна пожежа. Будинок майже не постраждав, вигорів лише другий поверх та горище. На місці пожежі знайшли обуглене тіло чаклуна. Його дружину після пожежі більш ніхто ніколи не бачив. Кажуть, з того часу його тінь усе нишпорить по горищі, намагаючись відшукати зілля, за допомогою якого чаклун поверне дружину і потягне з собою в пекло. Наразі сам будинок повністю отреставровано, включаючи другий поверх та саме горище. А як ви вважаєте, було таке? Чи це просто міська байка?
Є недалеко від залізничного вокзалу закинутий будинок, про історію якого мало знають навіть корінні жителі міста – будинок Горнштейна. Він має свою міську легенду. Легенду, пов'язану з приводом. Побудований він був у тисяча вісімсот дев'яностому році, і їм володів багатий єврей Горнштейн. На першому поверсі він влаштував крамниці, відомі на все місто – бакалійну і тютюнову. Він побудував свій бізнес на привезенні дорогих та рідких спецій, чаю та тютюну з Азії та Індії. Одного разу у нього в помічниках з'явився таємничий індус Раджан. Крім незвичайної для нашого міста зовнішності, він мав хист до гадання та хіромантії. Говорили, що він вмів лікувати спеціями. Одного разу до нього за поміччю прийшов чоловік. Його син був при смерті, і лікарі вже не могли йому допомогти. Раджан провів сеанс хіромантії і сказав, що він зможе допомогти хлопчику, вилікувавши його спеціями. Однак це не допомогло, і хлопчик помер. А батько поклявся відплатити за це, і одного разу ввечері підстеріг Раджана і зарізав його. З тих пір є легенда, що привид індуса не може знайти покою і блукає по закинутому будинку. Кажуть, що привид з'являється у образі білої хмари з чимось, що нагадує свічку. А ви що думаєте про це? Цікава міська легенда. Хто з вас пам'ятає кінотеатр «Червоногвардієць»? Збудований у середині п'ятдесятих років, він мав два зали для показу фільмів – синій та червоний. Синій кінозал мав погану славу серед містян. З ними пов'язана ще одна міська легенда. Легенда про привид жінки з вуаллю. Існують, скажімо так, декілька версій появи цього привида. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році саме у цьому залі під час кіносеансу померла жінка. І згодом містом поширилась легенда про її привид, який майже щодня з'являвся у синьому кінозалі. Ще кажуть, що це привид померлої колишньої робітниці цього кінотеатру. А інші казали, що це була звичайна жива людина, з'їхавша з глузду гадалка чи відьма, яка наводила порчу на кожного, хто їй не подобався. Так існує легенда, що загадкова дама у синьому пальто і великому капелюсі з вуаллю регулярно з'являлася у кінотеатрі аж до середини дев'яностих років, поки його не закрили.
Кажуть, що її улюбленою справою було підсаджуватися до глядача, який прийшов один на сеанс, розпитувати його про сюжет фільму, а потім сказати «це ваш останній сеанс». Чи напророчити людині таку ж біду, як і у головного героя фільму. Ну що, багато хто з вас знав такі міські легенди? Напишіть у коментах, про які ще будинки з привидами ви знаєте.